Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні у Євангелії від Матфея почуємо слова Спасителя. Бо кажу вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. І пам'ятаймо, вхід у Царство Боже відкрите для всіх нас, чиє добродійне життя вище і чистіше праведності книжників і фарисеїв.
Сьогодні Святою Церквою молитовно прославляються преподобномучениця Феодосія, Діва Константинопольська, яка жила на початку восьмого століття, блаженний Іоанн Христа Ради Юродивий, Устюжський, про якого дізнаємося із п'ятнадцятого століття. Вшановується Перший Вселенський собор, який відбувся у триста двадцять п'ятому році, а також ікона Божої Матері «Споручниця грішних». І у цей день ми глибоко почитаємо великого святителя та ісповідника Луку Война Ясенецького, архієпископа Кримського, який просіяв у сонмі святих Церкви Христової як ісповідник і, будучи нашим сучасником, поєднав у своєму житті дві нелегкі справи – самовіддане архіпастирське служіння і служіння людям, будучи хірургом. Народився майбутній святитель Лука у Керчі у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, а закінчивши гімназію, вирішив, що зобов'язаний займатися тільки тим, що корисно для страждаючих людей, тож вибрав медицину. Проте життя давало свої випробування, і свій хресний шлях, як лікар та духівник, владика пройшов крізь численні арешти, тортури та заслання, але це тільки зміцнило його дух. Своїм подвигом святитель Лука показав, що означають слова «несення Хреста Христового». У наш час його богословські трактати пробуджують віру. А фундаментальна праця «Нариси гнійної хірургії», видана у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, була удостоєна Сталінської премії, адже під час Другої світової війни книга стала польовою енциклопедією для хірургів. Та навіть і сьогодні у хірургічній практиці її широко використовують. З тисяча дев'ятсот сорок шостого і до останніх днів життя турботливий пастир був правлячим архієреєм Кримської єпархії. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, у День всіх святих, святий угодник Божий Лука Войно-Ясенецький з миром відійшов до Бога. Але його молитвами і сьогодні відбуваються численні зцілення багатьох хворих. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відбулося набуття святих останків архієпископа Луки, які в даний час спочивають у Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста Сімферополя.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає тих, хто носить імена Феодосія, Іоанн та Лука. Многая вам літ! Возлюблені, преподобний Антоній Великий дає нам добру пораду. Людино, будь обережною і візьми владу над своїм язиком, і не примножуй слів, щоб не примножувати гріхів, тому що багатослівна людина не залишає в собі місця Святому Духові.